Іван Франко. Червона калино, чого в лузі гнешся? Червона калино, чого в лузі гнешся? Чого в лузі гнешся? Чи світла не любиш, до сонця не пнешся, до сонця не пнешся? Чи жаль тобі цвiту на радощi свiту, на радощi свiту? Чи бурi боїшся, чи грому з блакиту, чи грому з блакиту? Не жаль мені цвiту, не страшно і грому, не страшно і грому, і світло люблю я, купаюся в ньому, купаюся в ньому, та в гори не пнуся, бо сили не маю, бо сили не маю. Червоні ягiдки додолу схиляю, додолу схиляю. Я вгору не пнуся, я дубам не пара, я дубам не пара, та ти мене, дубе, отiнив, як хмара, отiнив, як хмара. Переможного миру вам!